Доброго дня усім! Сьогодні буду робити картопельку. Я її намила і тепер я її поставила в каструльку і привару її 10 хвилин. Може навіть менше, десь 8 хвилин. Привару, і після цього вона охолоне і буду її запікати в фритюрниці і буду вам показувати. Картопелька зварилася, зливаємо воду і даємо її охолонути. Тепер дивіться, наша картопелька вже остигає. І тут я ще зробила соломкою картоплю. То є сира картопля, я її порізала соломкою, поперчила, додала паприку і додала тірамісу і додала перчику. І тепер це все вимішала. О, і хочу зробити трошки соломкою, а трошки буде от такими половинками. Бачите, от такими половинками я її вже порізала. О, і тепер ми будемо ставити в нашу фритюрницю. Мою фритюрницю. Вона має таку корзину, ця фритюрниця. Саме перше я поставлю оцю що соломкою. Просто не треба олії додавати, нічого не треба, а просто висипаємо сюди, в ту чашу. Хто не має фритюрниці, цей може запечи в духовці, якщо хочете зробити таку картопельку. В духовці вона буде теж добра, її гарно розподілити по бляшці, і вона запечеться і буде така сама, як в фритюрниці. І включаємо на 20 хвилин, можна і за 15 буде готова. І фритюрниця стоїть на 200 градусів Цельсія. І все, чекаємо. Тепер моя картопелька соломкою готова. Бачите, яка гарненька получилася. Тепер я в мисочку надушила чуснику, в тарілочку таку глибоку, надушила чуснику і буду додавати зараз чуть-чуть спецій сюди. Дам солі, отак, майже чайна ложка. У мене буде то багато, у мене багато картопельки є. Ще трошки чайна ложка. Я потім під відео все опишу, що там пішло, як пішло. Тепер вже я поставила другу картопельку, то вже таку половинками. Поки вона жариться, то зараз я приготовлю оцей чесничок. Додаю трошки перчику до чесничка. І оливкову олію.
Олії так треба побільше дати, щоб закрила той чесночок. О, навіть ще побільше. І тепер це все вимішуємо. Тут можна зробити і томатну таку підливочку до картопельки. О, але я не маю сьогодні томата, я вам розкажу в другому відео, як це робиться. Можна томатну з помідорів і теж буде смачно. І тепер отак собі мачаєте в цей чесночок. І дуже добре. Смакота. Так. Дивіться, моя картопелька майже вже готова. Я ще хотіла показати вам, що я картопельку, то в мене вже остання партія, я її не змащую нічим. Я просто картопельку поставила і вона в мене жариться. Бо як я її почну ще оліями і потім знов ще мачати в олію, то, розумієте, вона буде дуже, дуже жирна з тою олією. О, через що я її отак просто ставлю, нічим її не поливаю, нічого. І подивіться, яка то красота получилася, бачите? Це красота. О, кожна бульбинка, дивіться, картопелька, як вона гарно обжарилася, яка вона виглядає смачна, і вона дійсно смачна є. Я, правда, як варила, я додала 2 столових ложки солі, бо у мене багато було картоплі. У вас може менше, то одну столову, чайну ложку, 2 чайних ложки, то можете одну чайну ложку солі додати. І вона чуть-чуть солі має, тому вона не потребує ніяких більше добавок, вона чуть-чуть має такий смак, знаєте, вже підсолений ліпший. І то все, що треба. І тепер сюди я зробила от з олії цю поливочку, таку, щоб можна було такий соус, де можна мачати цю картопельку. Її ще називають, отакий вид приготування картоплі називають по-селянськи. Бо то швидко, якщо, наприклад, ви зразу всю поставили в духовку, о, а не так, як я потрошки, бо сюди багато в чашу не війде, то я потрошки. А ви можете в духовку поставити всю картопельку зразу, і вона швидко приготується. О, і <laughs> через що називають її так по-селянськи, тому що швидко, швидко, зручно і смачно. Смачно, дійсно смачно. Той чесночок з олійкою, з перчиком, то смакота. І от таке навіть на вечерю зробити, чи на обід, чи навіть на ранок, так, 10 година. Знаєте, то є чим наїстися. То є чим наїстися, смачно і добре. Якщо комусь сподобалося моє відео, то, будь ласка, ставте лайки. І у правому куточку на моєму відео є такий червоненький значок, де пише Темі Нова. Будь ласка, нажимайте, підписуйтеся, щоб я могла побачити, які нові теми висвітлювати в подальшому, що ви хочете.
що ви хочете бачити. Дякую всім за ваші коменти і до наступного смачного відео. Па-па!